Військовослужбовці, які звільнені з військової служби за сімейними обставинами в зв'язку із наявністю батьків з інвалідністю першої другої групи своїх чи дружини, тепер можуть у будь-який час бути повторно мобілізовані. Чому так? Тому що не встановлений строк відсрочки при звільненні з військової служби під час загальної мобілізації. Існує шестимісячний термін, про який ви могли чути в ТЦК та СП, що через 6 місяців приходь, будемо тоді дивитися. Так от, цей шестимісячний термін, відсрочка, так, вона діє при частковій мобілізації, яка тривала у нас з 2014 року до 2022 року. А оскільки під час загальної мобілізації законом не передбачено ніякого терміну відсрочки, якщо ви не підтвердите ваше право на відсрочку по новим змінам, які відбулися 30 червня 2023 року, то вас можуть в будь-який термін знову мобілізувати. Реально, у нас є такий випадок, коли клієнт, звільнення якого ми добивалися 4 місяці по інвалідності матері, прийшов ТЦК та СП відмітитися, а йому сказали, що якщо ти за тиждень не доведеш, що ти утримуєш свого батька з інвалідністю, ми тебе знову мобілізуємо. Що в даному випадку робити? Як можна довести, що ви один, хто утримує? Звісно, це може бути якийсь акт встановлення факту догляду від місцевої ради, але місцева рада, якщо там у містах це можуть видати тільки той, що для виїзду за кордон, бо якоїсь іншої форми чи порядку надання саме для ТЦК та СП таких актів не надано. Можливо, якесь село, селище, якась громада села, селища може вам видати такий акт обстеження і дійсно сказати, що виїжджали за місцем проживання, дійсно там батьки з інвалідністю, є один син, інших дітей, хто може утримати, немає, дійсно проведено утримання. Якщо це все неможливо зробити, то тоді єдиним варіантом може бути для вас встановлення факту утримання батьків з інвалідністю через суд, шляхом подачі відповідної заяви про встановлення факту до суду. Якщо потрібна допомога із подачею заяви до суду про встановлення факту утримання, звертайтеся, ми вам допоможемо і правильно це все подати у ТЦК та СП та добитися вашого права на відсрочку.